Висмикування якихось резервів на Токмацький напрямок, наприклад, із того ж самого лівобережжя, що відбуває, відбувалося і відбувається, ослаблюють позиції росіян на лівобережжі Херсонщини. Відтак з'являються шпарини, з'являються діри, в які просочуються наші сили спеціальних операцій, наші гурівці, які роблять свої вилазки з правого на лівий берег. Те, що ми бачили, те, що ми далі продовжимо спостерігати в районі Антонівського мосту, в районі Козачих лагерів, в районі Нової Каховки в меншій степ, менш меншій мірі, в районі Голої Пристані більшій. Відтак, ось це ослаблює оборону противника на якихось інших рубежах. Відповідно, передислокація десь де-інде з Пологів, де зараз розташована тридцять п'ята ще така незаймана армія противника, відкриє Пологівський напрямок. Там у нас теж є резерви, там у нас теж є сили, які готові почати тиск там. Рух в районі з-під Вугледара, так би мовити, забирати резерви, теж відкриє можливості для руху сімдесят другій бригаді, яка тримає Вугледар, і там так само принагідно знищує ворога. Тож ось цей ось театр бойових дій, коли Україна в наступі і має володіє резервами, а Росія в обороні, і ці резерви, як знаєте, в режимі канату натягуються до максимального ступеня, ну от вони створюють такий тривожний, я би так сказав, потенціал для утримання ворогом цих рубежів. Ну і тим паче вихід на другу лінію оборони, прогризання першої лінії, лінії забезпечення найскладнішої, і вихід на рубежі Новопрокопівка, Вербове максимально широко – це великий, великий, великий головний біль для окупантів. Більш того, в районі Новопокровки далі відбувається розширення українського плацдарму. Тут працює, до речі, дивина, тому що тут була і залишається дві бригади ен ге у Національної гвардії, Карадаг та Азов. І, власне, азовці напередодні показали відео, як вони знищують на запорізькому напрямку ворожу бронетехніку. Хоча представник Нацгвардії напередодні сказав, що Азов відновлений після після боїв за Маріуполь. Зараз відновлена бригада ен ге у Азов зайняла позиції у Серебрянському лісництві, але точно, якби не, напевно, в усьому складі, як мінімум, можу сказати, тому що на запорізькому напрямку вони також присутні. От ви можете побачити роботу бригади спеціального призначення Азов, машина піхоти ворога вражається, відповідно, це може бути дрон, це може бути артилерійський удар. Ось так цю, цю машину знищили. Ще раз на повторі дивимося. Більше вона возити піхоту противника не буде. Це робота якраз в районі Новопокровки. Ось фактично по ось цих десь посадках вздовж траси в районі Новопокровки, де у нас працює серед інших підрозділів бригада Азов. Змістимося дещо східніше до Бердянського напрямку, тому що тут теж цікаві події відбуваються. Ну, по-перше, Після закріплення в Урожайному наших захисників, навіть аналітики Діпстейту показали розширення зони контролю на схід від Урожайного, тобто ось сюди, в межах сірої зони, розширення цього плацдарму наступу на Керменчик. Керменчик, як і Старомлинівка, це два ключові, напевно, населені пункти на наступній лінії оборони росіян на цьому Бердянському напрямку, тому що Старомлинівка – це, в принципі, великий вузол, великий логістичний, транспортний вузол, село, яке до повномасштабного вторгнення налічувало дві тисячі мешканців. А Керменчик чим важливий, тому що це панівні висоти. Це реально дуже високий населений пункт з-поміж усіх інших прилеглих територій. Саме в Керменчику зараз сконцентровані сили і танкістів, і артилеристів російських, тому позбавлення їх цієї панівної висоти, звісно, дасть нам доволі суттєву оперативну на напрямку перевагу. Відтак зараз на ці рубежі якраз і рухаються наші захисники. По-перше, що хочу, починаючи розповідь про цей напрямок, сказати, та це те, що реально це не пусті слова про те, що мінні поля росіян подекуди починають закінчуватися. Тому що зверніть увагу на це, неправильно, неправильне відео вам демонструю. Зверніть увагу ось на ось це відео, яке оприлюднили наші бійці після вже визволення Урожайного. Це робота українського танку, який якраз відпрацьовував по позиціях окупантів в районі Урожайного при звільненні цього населеного пункту. Але зверніть увагу, як пересувається наш танк. Тобто вже є намальовані ось ці колії, якими рухається танк, при тому, що він з цих колій звертає. Вочевидь, наші бійці знають тепер, як виявляти, де є ось ці шпарини в мінних полях, або самі мінні поля вже стали набагато рідшими на другій лінії оборони. До речі, це якраз річка Мокрі Яли, тому що вона в околицях Урожайного якраз представлена. І от наш танчик показує цю відважну насправді роботу танкістів. Я, я реально просто захоплююся тим, як наші хлопці працюють у своєму телеграм-каналі, до якого, друзі, я вас, до речі, закликаю долучитися, як шукати, де шукати, ви знаєте. От пехньо нижнє підкреслювання ньюс в описі або в описі до цього, точніше в пошуку телеграму, а в описі до цього відео знайдете пряме посилання. Так от я там написав, що от така робота, коли танк безстрашно їде з-поміж мін на позиції окупантів і розстрілює їх майже впритул, це, знаєте, заслуговує на те, що танкістам видати, ну, таку нагороду, як людей, котрі є володарями залізних горішків, якщо розумієте, про що я кажу. І от, власне, наш танк, насправді, навіть по свіжій колії, яку він сам формує, не боячись, їде. Вочевидь, наші захисники розуміють, що там немає таких значних е, мінних загороджень уже в росіян на цій наступній лінії оборони. Власне, ви побачите зараз, що міна таки спрацює, але вона спрацює після артилерійського прильоту, артилерійського снаряду росіян. Буде дуже потужний вибух, буквально десь, десь, десь ось зараз прилетить снаряд, і відбудеться розрив міни, я так розумію, після осколків. Ну от, власне, ви бачите, це якраз і є міна, яка е, була Такою однією з поодиноких на цьому напрямку. Не знаю, пощастило танку чи об'єктивно е, почало зменшуватися кількість мін. Моя версія друге, що реально у росіян стало менше оборонних загороджень, мінних оборонних загороджень на е, цих рубежах уже другої лінії е, оборони противника. Е, отже, е, це зменшення мінних загороджень я вам показав, друзі, а тепер покажу спільну роботу підрозділу «Щеду» та птахів Мадяра, які якраз зараз розташувалися в Урожайному і за допомогою дронів, там працює не тільки наша артилерія, ну і, звісно, аеророзвідка і ударні безпілотники просто вже на наступних рубежах своєї досяжності починають кошмарити окупантів. Отже, перше відео, як за допомогою цієї спільної роботи «Щеду» та птахи Мадяра виявили ворожу зенітно-ракетний, ворожий зенітно-ракетний комплекс «Стріла десять» і е, цю стрілу, зрештою, розстріляли лучники із е, наших ударних дронів. Е, Доповіли птахам Мадяра, підрозділ «Щедо», про те, що є така гарнесенька хробача ціль, яку любить говорити Мадяр. Ну і ви бачите, що відбулося влучання разом із детонацією. Це перше відео їхньої спільної роботи, яке з'явилося вчора. А тепер друге відео, як ворожу саушку, з, причому з особовим складом наверху неї. Це такий цікавий варіант, коли САУ перевозить особовий склад. Так от, ворожу САУ наздогнав дрон «Камікадзе». Власне, ця САУ більше їздити, вочевидь, не буде. Заїхала вона в посадку вимушено, ну і там її, відповідно, добили наші бійці з підрозділу «Тіні» та аеророзвідників і роти ударних безпілотників «Птахи Мадяра». Все це відбувається тут, на Бердянському напрямку. Зрештою, і по самому Бердянську смачно прилетіло по порту минулої доби. Зараз я вам покажу знімку, але нагадаю, де у нас Бердянськ. Це пряма лінія. Хоча багато хто зараз схиляється, що рух з-під Новосілки більш вигідний в напрямку Маріуполя. Це ближче, це вигідніше, ніж йти до Бердянська плюс двадцять три кілометри. Отже, в самому Бердянську ось такий смачний приліт в межах порту з пляжу. Хтось із людей зняв, як там щось палає. Нагадую, в порту Бердянська було затоплено один із великих десантних кораблів, п'ять з яких наші захисники за час великомасштабної війни знищили і потопили. Друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, знаєте, що там є. Новини, аналітика, думки. Закликаю вас туди долучатися. Буду радий вас там бачити. Буду радий вас бачити тут, на Фабриці новин. Буду радий вас бачити там, на своєму телеграм-каналі Пехньо. В описі до цього відео, до речі, є посилання на нього пряме.